Кей-поп-фанати боготворять все, що їм дасть індустрія, і знищують кожного, хто не боготворить це так само, як і вони. І от якось так і виходить із новим анімаційним фільмом під назвою «К-поп мисливці на демонів». Неоднократно в моєму телеграм-каналі мене просили зняти огляд на цей мультфільм. Але так виходить, що я зазвичай на своєму каналі знімаю або щось крінжове, або те, що сподобалось особисто мені. А з кей-поп мисливцями якось не задалося не туди і не сюди. А потім я подумала, що це ж можна, в принципі, виразити все, що я думаю стосовно цього мультфільму, щоб від моїх мислей подгорали задні м'які частинки. Коментарі пишуться, і мій відос вверх піднімається. А, я в ділі! Огляд на кей-поп мисливці на демонів. Режисерами даної картини являються Кріс Апельханс і Мегі Канг. Остання також ще виступає як сценарист. Розробкою даної картини зайнялися ще, якщо я не помиляюся, в 2021 році. А побачили ми її тільки от зараз, в 2025-му. І випускалися мисливці під руководством студії Sony. І я хочу сказати, що рука Соньки до цієї роботи дійсно помітна. В принципі, її важко було би не замітити, якщо вона золота. Починається історія із розповіді про те, як три прекрасні дівчини своїм співом захищають світ від демонів, які проникають із темряви для того, щоби висмоктати душі. І початок мені такий прекрасний. Дії розгортаються в Кореї. Епоха, скоріше всього, Чосон, і дівчата в розкішних ханбоках бігають з мечами. Я би хотіла даний мультфільм побачити саме в такому антуражі. Але багато, Саня, хочеш. Це всього лиш предісторія. І основні події розгортаються в наш час. І, чесно кажучи, я так некомфортно себе відчуваю, коли в кіно розповідається про щось сучасне. Ну, знаєш, там, наприклад, в 20-му році всюди говорилося про коронавірус. Або коли якісь персонажі ведуть тік-ток і ходять оце знімають.
П'ятниця. Щаслива п'ятниця.
І от ті самі відчуття я відчуваю і до кей-попа. Ніби він настільки на хайпі, знаєш, що мені якось неловко дивитися про це. I don't know, як це працює. Але що стосується кей-попа, то мені здалося, що тематика трохи недорозкрита. Хоча мультфільм так і називається «К-поп мисливці на демонів». Таке відчуття, ніби це американський погляд на індустрію. Або, можливий варіант, що вони взяли те, що популярне, всунь тематику кей-поп і фанати з'їдять. Але явно їм не хватило яєць для того, щоб показати всю жорстокість цієї індустрії. Можливо, творці не хотіли скандалу навколо своєї роботи. Да уж, Діснею є чому повчитися. І от як красиво для мене розпочався мультфільм, І як потім мене повозили на американських гірках. Після мого вподобання на третій вже хвилині мультфільма в мене було неписане невідане бажання виключити його к чертям собачим. Ці 50 відтінків рож за одну хвилину. Е, у, е, а, е. У мене в цей час склалося враження, ніби я в TikTok зайшла. От знаєш, коли одне відео вставляють в інше відео для того, щоб заполучити твою увагу. Але в мене немає рдугу, розумієш, щоб я не відволікалася від перегляду. Але саме, що цікаво, надалі в мультфільмі цього було набагато менше. Я сама полюбляю таке. Там був момент, коли героїні бачать присаки, і в них з очей випригує попкорн. Це виглядало прикольно. Але що занадто, то не здраво, я вважаю. І оце от все – це справа рук самої режисерки Мегі Канг. І вона прям гордиться цим візуалом. Оце її таке бачення. Вона не хотіла вилизану картинку з вилизаними персонажами. А вона хотіла щось, знаєш, таке от життєйське, просте і веселе. І мені писали, що любий стоп-кадр роби мультфільма, і от тобі готовий мем. Але мене не потрібно кожну секунду зацікавлювати мемами. Мені потрібен сюжет. А що там, до речі, по сюжету? Музика, яку співають три захисниці, запалює душі людей і створює щит під назвою Ханмун. А як же ж запалити душі музикою? Звісно ж, створити свій бенд. На що я це зробила? І очікувано у нас мультфільм мюзикл. І знаєш, що я хочу сказати? А мені навіть сподобалось. О боже! <laughs> Я сказала, що мені сподобався мюзикл? Це що? Конець света там чи що? Насправді мені не подобається концепція мюзиклів у фільмах і серіалах. А в мультфільмах мені ж навпаки все до вподоби. Я навіть більше скажу, в мене є ряд пісень із мультфільмів, які я переслуховую раз за разом. І от в цьому даному мультфільмі мені музика так само сподобалася. Правда, не одну пісню собі в плейліст я не добавлю. Mean Girl. А конкретно мені сподобалося те, що вони не співають пісні, бо того, що, ну, время попеть пісні. А ці пісні, вони переплітаються з сюжетом. Через пісні вони передають якісь події, вони знайомлять нас з персонажами, вони розповідають про якісь почуття. Там даними піснями займалася ціла команда. Навіть були долучені ті, хто пишуть пісні для реальних кей-поп виконавців. А фінальну пісню в титрах заспівали дівчата із групи Twice. І там навіть була невеличка згадка про цю групу в самому мультфільмі. І от з покоління в покоління щит міцнішав. І дійшов час до наших головних героїнь, які мають остаточно закрити світ від демонів золотим щитом. Стосовно самих головних героїнь, це така от класична трійця, де у нас присутні лідер, мілашка І мені все по цимбалу. Любу трійцю з любого мультфільма візьми, і вони, в принципі, схожі одне на одного. Знаєш, що цікаве? Те, що назва їх групи – це Huntr/x. Трікс? І от вайбики Вінкс я зловила не тільки по назві групі. От у Вінкс була така проблема, що мультфільм хоч і називався «Клуб Вінкс», але вся історія крутилася навколо тільки однієї Блум. І тут те саме, у нас є три дівчини, три мисливиці, але ми все одно будемо присвячувати весь свій час тільки одній, і це Румі. Вона в нас особлива. Як і завжди, в любому мультфільмі всі головні героїні у нас особливі. Напівлюдина, напівдемон. Тобто її мама нагуляла дитину в якомусь підземному царстві. Ну от я собі отак от рішила.
Так-то вот так-то я решила.
А чому? А того, що нам ноль інформації дають про її батьків. Що між ними було? В них було кохання, або, можливо, демон скористався матір'ю Румі. Єдине, що ми знаємо, те, що мати відкинула коньки і, видно, відправилася до батька в потойбіччя. А Румі же з дитинства виховувала напарниця матері Селін. Але не та, що Діон. І от весь мультфільм, він тільки про Румі. Про те, як вона хоче позбутися своєї демонської частини. Про те, як вона хоче поскоріше побудувати цей щит. І а вже ж драма того, як вона скриває своє істинне я від інших дівчат. А от що ми знаємо якраз таки про цих самих інших дівчат? Міра танцює, і вона якийсь ізгой в своїй сім'ї, а Зої сама молодша, авторка пісень, реперша і боїться втратити дівчат. А можна, будь ласка, якось, якщо в нас мультфільм про трьох героїнь, то присвятити час всім трьом героїням? Якраз режисер Кріс Апельханс, він розповідав про те, що їм елементарно не хватило хронометражу. Вони хотіли приділити увагу кожному персонажу, але студія їм скоротила час. І в мене, якщо чесно, претензії до студій. Ви або даєте волю авторам, щоб вони нормально розповіли історію, або взагалі не займайтеся тим, щоб знімати якісь історії. Дайте нам хороший продукт, а не якісь там ошмьотки, якісь щось костурбате від цього продукта. Пожували, плюнули, нате. Що стосується озвучки героїнь. Румі в нас озвучила акторка Арден Чо. Вона також знімалася іще в серіалі «Вовченя» і в «Аватарі». Міру же озвучила акторка Мей Хонг, і я, якщо чесно, про неї чула в перший раз. А от Зої Юджі Йон. І про неї я ще знаю із фільма «Жахастика» під назвою «До світанку». Це фільм «Адаптація гри». І це так погано. Дані дівчата займалися озвучкою як англійської, так і корейської версії. А от що стосується музикального супровіду, то озвучкою вокалу вже займалися інші. Тобто озвучку реплік віддали акторам, А озвучку пісень вокалістам. Я ще хочу обговорити те, як дівчата мали виглядати з самого початку. Із трьох дівчат Румі змінилася найменше із початкової своєї версії. В неї так само залишилася коса. Єдине, ця коса нагадує мені якогось джина. Да, мій господин, виконую всі твої бажання. А дві інших дівчини знатно так, звісно, помінялися. У Зої, наприклад, змінився вид зброї. А що стосується зовнішнього вигляду, знаєш, те, що ми з тобою отримали по ітогу в мультфільмі, мені здається, що якраз таки передає всю милість даного персонажа. А от перший варіант, це от зелене волосся, вибриті візки. Ну, це трошки не про милість. Це скоріше про дерзкость, можливо. І про щось таке, от знаєш, трошечки з бізумінкою. А от те, як виглядала Міра з самого початку, мені так подобається оце от волосся. Віяло. Це виглядає так, ніби вона, знаєш, така от лисичка. Ну і знову таки відрізняється від того, що ми отримали з тобою в мультфільмі. Вайбіки різні, бо тут вона лисичка, а в мультфільмі вона все-таки... Мені все по цимбалу. Нарешті повертаємося з тобою до сюжету. Дівчата сумлінно працюють як і айдолами, так і мисливицями за демонами. В них в команді є ще такий мілашка-менеджер, якого звати Бобі. І судячи по коментарям, деяким Бобі запав в душу більше, ніж головній героїні. А от що я не зрозуміла, це те, на яку площину працюють дівчата. Вони захищають увесь світ чи тільки Корею? А можливо, у інших частинах світу теж є свої захисниці? Стільки питань, стільки питань до лору. Дуже багато матеріалу, як на мене, для розкриття. І от драма, драма, те, що Румі в нас напівдемонеса. І оцей от демонський якраз таки її бік починає прогресувати, і вона відчуває, що вона вже не тяне. Він поступово починає володіти її тілом і забирає голос Румі. І щоб позбутися цієї частини себе, вона хоче як швидше закрити щит назавжди. І поки голос не пропав остаточно, вона без відомості дівчат анонсує нову пісню. І от якраз таки в таких моментах і показується те, наскільки поверхнево пройшлися по кей-поп індустрії. Бо я дуже сильно сумніваюся, що релізом пісень займається сама зірка, а не її команда. І от поки дівчата будують щит назовні, з іншого боку сидить аганьок Ґві-Ма, головний антагоніст мультфільму. І от я не зовсім зрозуміла, чи являється він прям владикою всіх демонів. Але явно інші демони його бояться, і він може внідрятися в їх підсвідомість. А тепер я дам тобі час на подумати про те, хто озвучував даного персонажа. Давай, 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 думай, думай.
Якщо ти не догадався, то я тобі скажу. Це був Маска 001, брат детектива, любов 456 номера. Все сходиться, пазл зійшовся. В гри кальмара же острів підірвали. І йому ж то треба якось жити, виживати, копійочку заробити для життя. От він і підпрацьовує на півставки серед демонів. І от демони розуміють, що щит практично закрит, і потрібно з цим щось робити. І вони вирішують вкрасти любов фанатів дівчат, створивши свій бойсбенд. Демонячий бойсбенд. Я, звісно, всяке очікувала від першого номера, але таке, якщо чесно, так угорала, вони мені так нагадували оце от бойсбенд із Спанч Боба. It's all about you. На-на-на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на-на. І головний хлопак цього бойсбенду – це Джину. Мальчик, який виглядає саме так, щоб на нього отак от. Високий, накачаний, оце от ідеальне обличчя, брюнет. Що треба ще для щастя, так би мовити? Я як будто тільки що Селмена описала. Боже, все більше і більше сходиться! Джину – це черговий слащавий злодій для того, щоб пісятися кипітком від нього. Знаєш що, може в 15 років я на себе і купилася, але зараз я вже доросла, поважаюча себе жінка. Я на таке не поведусь. І окрім Джину, в цьому бойсбенді також є качок. У нього там такі кубики преса, мені прям цікаво, що це за адський спортзал. Мілашка також присутній і дві швабри. Серйозно, це єдине, про що я думала, коли вони появилися. І от дані персонажі – це всього лише навсього фон для Джину. У вас немає часу для того, щоб розкрити персонажей, але хоча б могли би показати те, що вони дійсно являються демонами, що вони не слухають Джину, що вони поступають так, як вони хочуть. Якось, знаєш, от розвити оцю от демонячу тематику. А ще в мене виникло питання, що чому всі демони виглядають так, ну, знаєш, ну явно містерами і місіс всесвітами вони би не стали. А цей бойсбенд виглядає так, ніби їх, знаєш, на небесах кліпали. Чисто із шоу Тайри Бенкс якоїсь повилазили. І так, демони можуть взяти людську подобу. І демона від людини можна відрізнити саме мітками на тілі. Але я вибачаюся, Джину, навіть будучи демоном, все одно був красавчиком. Могли хоча б в образі демона йому там якісь рога, крила, би зуби би дорисувати. Також у Джину ще є гігантський кіт і ворон в шляпі. Зачотний картуз маєш. Я люблю таких персонажів, знаєш, вони мені нагадували петуха із Моани.
Але чи являються вони демонами? Чи це духи? Але якщо вони духи, то що вони роблять серед демонів? А також, чого вони ув'язалися за Джину. Цей мультфільм змушує мене думати все більше і більше. Ну і красавчики там такі красавчики, що дійсно забирають всю фанбазу дівчат. А все діло знаєш в чому? Присаки. Ну і за цього щит потрохи паде, і в світ проривається все більше і більше демонів. Момент, коли групи зустрічаються вперше, я так проорала. Я в 2010 році отак от хавала дорами. І в кожній із них був цей момент, коли вони зіштовхуються, вона падає. В ідеалі, щоб він іще її зловив. І камера з різних боків їх знімає. І логотипи, логотипи! LG, Hyundai, Samsung. І на фоні обов'язково романтична музика. Stand by me. На-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Їй-богу, мій ор в цей момент було чути дуже далеко. І, звісно же, само собою, в нас буде лінія взаємостосунок головних героїв. Він, Джину, такий поганий, вона, Румі, така хороша. Як він дізнається про те, що вона також демон, але спасає її від розкриття перед своїми подругами. Як він розповідає свій потаємний секрет про те, що продав душу заради спасіння своєї сім'ї. Як вони потаємно зустрічаються під покровом ночі. Румі починає сумніватися. Можливо, демони не такі вже й погані. Можливо, обставини склалися так, що вони перетворилися на цих демонів. А у Джину є шанс із-за Румі перейти на бік добра. Що ж нас очікує далі? Моє непорозуміння нас очікує далі. Я серйозно сиділа і думала про те, що я ні чорта не понімаю. Це така погана любовна лінія. І таку думку я зберігала до тих пір, поки не прочитала про те, що між Джину і Румі, скоріш за все, немає ніякого кохання. А вони знайшли відгук одне в одного саме в проблемах, що вони от такі от соулмейтери. І да, в цьому є сенс, бо того, що як любовники вони не дотягують. Та й взагалі які любовники? Він демон, йому там 400 років, я ізвиняюся. Привіт, сутінки і все подобне, коли між персонажами сотні років різниця. Але навіть не дивлячись на от таку от думку, що вони не являються коханцями, все одно мені не вистачило їх взаємодії. Надто мало вони часу провели одне з одним, навіть для того, щоб стати соулмейтерами. А що це у нас тут таке виходить? Та що це я тут таке бачу?
А демони то, виявляється, на тілі. Як неочікувано. Ну ніхто ж такого явно не очікував від демонів. На премії викрилося те, що Румі являється демонесою перед дівчатами. Бойсбенд захватили душі людей, звільнили Ґві-Ма. Так і ще й виявилося, що душещипательна історія Джину із життя – це все неправда. Його сім'я дійсно була бідна, і для того, щоб заробити хоч якусь копієчку, він бринчав на балалайці. А мужик, а може б ти нормальну би роботу би собі знайшов? Ну так, як варіант. На поле би пішов, не знаю. Конями зайнявся. Ні, він оце сидить, понімаєш ли, бринчить. Тебе попався правильний козел! І Джину дійсно продав свою душу за розкішне життя, але кинув свою сім'ю. Ой, а як так вийшло? І в фіналі Румі ламається остаточно. Демонська частина майже захвачує її, і вона вирішує знищити старий щит повністю. І чесно, в цей момент я дійсно повірила в те, що Румі перейшла на бік зла, що демон, який сидить в ній, він переміг. Це була би така крута кінцівка, але це не цей випадок. У нас банальна кінцівка з хеппі-ендом, де сила музики всіх спасає. Причому наскільки потужно вони загарланілі, якщо за одну пісню змогли побудувати новий щит. І мені навіть якось стало шкода попереднє покоління, бо вони стільки років впахивали, і раді чого? Новий щит побудували, причому в кінці нам натякають на те, що він відкритий до потойбіччя. Огоньок успішно потух. Оце кожен день в TikTok не заходиш, і, звісно, він тобі потухне. Джину же жертвує собою во ім'я спасіння. Його душа нарешті звільняється. Куда? Цей пройдисвіт кинув в злиднях свою сім'ю, голову запудрив Румі, брехав їй, підставив наших дівчат, зворував скільки людей, випустив огоньок. Яке освобождення душі? Хай в пеклі горить! Тому мені і подобається теорія про те, що між Джину і між Румі немає ніякого кохання. Бо про яке кохання мова може йти річ, коли він стільки всього натворив? Те, що він зробив один хороший поступок, не перекреслює всього, що було до цього. А ще я не можу зрозуміти, він в свій час кинув свою сім'ю, але зараз, будучи демоном, помагає Румі, жертвує собою. Що та де та я відчуваю, мені мізки намагаються запудрити. Пару раз вони там побігали по дахам, і все, він готовий її спасати. Ага, повірили. Ну, а Румі більше не скриває, хто вона є, І нарешті вона може піти попаритися хорошенько в баньки. Які ще питання в мене під час перегляду виникли, окрім озвучених вже раніше? Перше – це конфлікт між Мірою і Румі.
Якщо ти з нами, доведи це.
Вони нам його вкинули, але не дорозкрутили. І в якийсь момент таке відчуття, ніби забулися про нього взагалі. Друге – це, а куди подівалися пропавші люди? Ну, типу, вони з кінцями оце от все. Чи все-таки надія ще є? Могли хоча б секунду в кінці приділити тому, що всі люди повернулися. Або, можливо, не повернулися. І ще одне питання заключається в тому, що хто такі демони? Це просто суцільне абсолютне зло? Чи все-таки всі демони – це колишні люди, які продали свою душу в якийсь час? Дуже-дуже мало часу для цього мультфільму. Он скільки в мене питань то виникло. Для того, щоб позакривати ці всі питання, я вважаю, що потрібен цілий серіал, а не один повний метр. Там надто великий всесвіт, який в даному мультфільмі не розкрили. Хочеш сказати, ну це ж мультик, сиди і хавай, що дають. А я не хочу хавати, що дають. Я хочу відповідей, і лайків, і коментів, і переглядів, а ще подяку оцим от людям за те, що вони донатять мені на банку Монобанка. Отак от. Все. Висказалась. До нових зустрічей.